Всім привіт! Мене звуть Надія і ви на моєму каналі про в'язаннячко. Сьогодні вже четверг, і я вітаю вас в своєму новому влозі. Сьогодні я вам розповім про те, як пройшла ярмарка. Довгоочікувана, дуже яскрава, цікава. Покажу я, що продала, і розповім пару цікавих історій. Також я розповім вам сьогодні про дуже цікавий проект, який стартував, правда, вже в неділю першого вересня, але в'язалочки, які дуже полюбляють в'язати іграшки, ляльки, то ще не, не пізно приєднатися до нас.
І хочу вам показати, які я цікаві придбала собі е, такі украшалочки на свій стіл. Ось дивіться, які гарні тиковки. Боже, ви подивіться, яка краса! Ви бачили такі дивні форми, дивовижні. Подивіться, яка вона, наче фарбами намальована, так? Яка цікава форма, це ж треба. Я просто не встояла, ну така гарна. Мені навіть здається, що якщо йому тут намалювати око, то це як буде такий аїст або якийсь птах. Правда цікавий, дуже прикольний, дуже мені подобається. Ну і ще така тиковка. Дуже мені сподобалось це поєднання кольорів. Мені дуже... Я обожнюю зелений колір. А, мабуть, ви навіть вже помітили, позаду мене шторка зелена, ще одна шторка теж в зелених кольорах, і чашечка з е, чайочком у мене теж зелена. Ну, дуже обожнюю. Ну, такий яскравий творчий колір. І також ще маю одну гарнюню. Це ось така біла тиква. М-м. Прям такий осінь-осінь, такий яскравий, різнобарвний світ. Різнокольоровий.
А також в сьогоднішньому відео я вам покажу ще одну цікаву іграшку, яку я встигла зробити перед ярмаркою, і ще вам її не показувала. Сподіваюсь, вам дуже сподобається. Вона дуже яскрава, така весела і кумедна. Всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти, як пройшла моя довгоочікувана ярмарка. Дуже я скучила за такими, <laughs> за такими яскравими подіями та емоціями, і нарешті я їх отримала. Ярмарка відбувалася першого вересня в неділю. Вона зазвичай так щотижня відбувається, але в більш меншому форматі. А в цей раз ярмарка була приурочена саме дню народження цього таргу. І в цей день організатори запросили аж около ста учасників. Вони розположили їх на території в чотирьох павільйонах. Один павільйон, він такий розкладний, це той самий, в якому я зазвичай стояла, але в цей раз мене поставили в е, такий будинок кам'яний, старовинний. Е, і, в принципі, це було непогано, але я засмутилася тому, що е, цей будинок дуже рідко відкривають саме на великі якісь свята, і там розполагають е, Саме виставців з хендмейдом. А знаєте, як набагато краще стояти десь поблизу біля розваг. Там, де дітки з дорослими сидять, снідають і щось їдять, і ну, там зазвичай набагато більше можна продати. В нашому павільйоні було багато хендмейду. Продавали вироби із гіпоксидної смоли, такі прикраси дуже гарні. Також прикраси з натурального каменю, вироби з гліни, з дерева, а також натуральні ароматні свічки. Ну, як, як в принципі, це такий традиційний набір <laughs> рукоділочок. А, так, також на дворі була сцена дуже цікава, там е, проводили розіграші, конкурси, і також виступав е, один співак і гітаріст. А ще навпроти нашого е, торгового будиночку е, розмістили дуже цікавий такий стіл, на якому виклали багато книжок. А я обожнюю книжки, це просто мій рай. Дуже обожнюю їх е, тримати в руках, листати сторінки. Е, Не завжди в мене виходить, е, вистачає часу, щоб почитати саме, але е, хоча б просто потримати в руках, і то я щаслива становлюсь. І там виставили дуже багато книжок, але не нових книжок, а таких вже, в общем, там були і нові, і старі. І цей стол, там було написано, що книжки для обміну. Тобто можна було принести якусь свою книжку стару, ну, яку вже прочитав, або нову, яку прочитав, і обміняти на якусь іншу. Дуже-дуже крутий, прикольний такий формат. Дуже мені сподобалось. А поряд ще був, був дивовижний так, такий стіл з речами старовини. Там е, було виставлено одяг старовинний, е, приладдя, посуд старовинний і навіть е, прялка. Дуже так цікаво було. Е, Атмосфера на ярмарці була дуже така позитивна, весела, люди ходили, посміхалися, дарували всім гарний настрій. І саме мій <laughs> настрій зробили мої постійні покупці. Вони знайшли мене навіть в тому павільйоні, який знаходився дуже далеко, і зазвичай він закритий, зачинений. Але все ж таки мене там знайшли і купили, купили багато гарних цікавих іграшок. Саме зараз я вам і покажу. Розповім вам по списку, який. Я маю такий Списочок з іграшками, які я продала. Зараз буду вам розповідати. Штучки. Ось таких миленьких котиків продала. Два штучки. Такі вони гарненькі. Я ще, знаєте, що хотіла зв'язати таких котиків в люлічках. Вони дуже такі міленькі, як на мій погляд. Дуже класні. Так, ще продала зайчиків міні. Але так, буду показувати, що маю. Ну, якщо я маю іграшку, то я покажу. А якщо ні, то <laughs> просто повірте на слово. Теж продала два таких павучки. Дуже на них звертають увагу, діткам подобається. Ось такі гарнюні. Я зв'язала їх з такої пряжі цікавої, різнокольорової. Так, далі продала е, таку маленьку черепашку. Теж вона така манюня-манюня була, одна залишилася і її забрали. Також продала е, два от, ось таких маленьких вужика, ну такі змійки. Ну, такі популярні, їх дуже багато хто в'яже. І, знаєте, дуже така цікава історія була з <laughs> цими змійками. Підійшла одна жіночка і дивиться на ці змійки, каже, я сюди прийшла саме по цих маленьких змійок. Я кажу, о, цікаво, а чому так саме по змійки прийшли? Вона каже, ну, і ми колись давно у вас купляли таких змійок, і моїм дітям дуже-дуже сподобалось, але, <laughs> каже, у нас є ще такий маленький-маленький песик, і йому теж сподобались ці змійки. Ну, ви уявляєте, як мені щастить на такі історії з песиками. І вона каже, я дуже-дуже хочу купити, подарувати собачці таку змійку. Яскрава, вона така яскрава. І каже, <laughs> цей песик постійно краде <laughs> цю іграшку у її дітей. Ось, а я кажу, ну, ви знаєте, може, якби з плюшевої пряжі, ну, це не дуже буде гарна ідея для собачки. Може, вона там і, і погризти, і щось там відкусить, проглотить нечаянно, ну, буде не дуже гарно, і ті очі. Вона каже, та нічого, очі я, типа, уберу, а так вона не дуже гризе, бо дуже мала, дуже маленька, і просто їй так подобається обняти іграшку, лежати з нею. Ну, ви уявляєте, просто так прикольно, мені так приємно. Ось ще одна клієнтка прийшла до мене по іграшку саме для свого песика. <laughs> Ось такі цікаві історії трапляються. А, так, далі я продала ще Ще я продала уточку в шапочці, жабка, жабка, така шапочка в виді жабки. Одна штучка, така, ну, маленька-маленька така уточка. Криску одну продала плюшеву, невелику. І ще продала одного котика, ось такого китайського. Це з тої серії китайських котик, котиків. Ось такий прикольний котик, на них теж дуже гарно звертають увагу, то треба ще таких підв'язати. Забрали в мене такого котика. А також в мене забрали одного такого міні-йоду, міні-брелочок такий. Це в мене одна з, з самих недорогих іграшок. Ось такого йодіка забрали. А, також в мене забрали <laughs> дуже таку прикольну іграшку, черепашка. Вона трошки е, більшенька була, фіолетового кольору, з таким бантиком. Е, також в мене забрали аж два великих хом'яки. Зараз навіть вам покажу. У мене один... А, ні. Я вам не покажу, тому що е, в мене дуже така цікава подія сталася, але поки я не буду е, розповідати, розповім вам у наступному відео. Це вам такий, е, така вам інтрига, <laughs> тому я деякі іграшки з собою не маю тут. Ось, і я вам постараюся вставити фото цього хом'яка. Дуже він такий теж прикольний, в'язала по схемі з Ютубу в вільному доступі. Також продала два великих ужика. Ще продала два таких великих ужа, дві такі змії, змії класні. Ось такі вони. Я їх в'яжу йожиків таких, їжачків маленьких і змій. І ось такі дві змійки в мене купили. Теж, знаєте, ніколи не виходять вони з моди, завжди популярні, завжди їх купують. Тому, тому їх треба ще в'язати. Також продала великого кита з дуже гарними очима, з блискавками. Хлопчику сподобався він, і його одразу забрали. Також буду старатися вам ставити фото. Також продала два таких брелочка Hello Kitty. Ось такі маленькі красунчики. Красуні такі маленькі. Там була рожева і така фіолетова сукня. Прикольні такі. Мені сподобалося, швидко в'яжуться і на них звертають увагу. Hello Kitty завжди така популярна іграшка. <laughs> Може, хто ще не знав, Hello Kitty, по задумці автора, це зовсім не кішечка, а маленька дівчинка. А, так, і вона має сестру-близнючку. Це така історія <laughs> про цю героїню, так сказати. Я була дуже здивована.
Вона має свою сестру-близнючку, і також в неї є домашній улюбленець, теж кішка, і вона дуже на неї схожа. Жінка, яка створила цей образ Hello Kitty, вона надихнулася казками Льюї Керрола. І чомусь її уява вирішила створити такого цікавого персонажа, який вже багато років є популярним. Так, далі що? Після Кіті я продала коргі. Це теж такі плюшеві брелочки. Це ось такий малюк коргі. Ось. Це теж, ну він такий не дуже та й малий, але я його все одно вирішила зробити у вигляді брелочків. Ось, далі. Далі я ще продала три дуже прикольних і веселих хом'яка з мему, таких маленьких. Я їх не робила брелочками, але вони, ну, я вважаю, це не потрібно. А, і теж вставлю вам фото. Вони прям произвели фурор. Всі на них звертали увагу, коли я їх показувала, просто кожен хотів купити собі такого хом'ячка. Тому робимо висновки, що треба в'язати їх багатенько. Спрос є. Далі я ще продала е, три котика-квадратика. Теж це в мене нова іграшка, і теж на них дуже звертають увагу, прям всі, всі хочуть такого котика собі. Тому як альтернатива котику колобку, то я в'яжу таких зараз котів-квадратів. А ще в мене придбали ведмедика в комбінезончики в зеленому. І така цікава історія, теж підійшла до мене жіночка, така вона була екстравагантна, я на неї звернула увагу ще, коли вона тільки заходила в павільйон наш. Така вона в вже такому поважному віці, але дуже-дуже коротка така зачіска в неї була, серьги такі гарні, так одягнена вона в такі льняні е, брюки і кофтинку яскраву таку, ну, така шикарна жінка. І вона підійшла, так роздивлялася мої іграшки і каже, а що, по чому у вас такий мішка гарний? Так крутить його в руках. Я назвала їй, їй ціну, <laughs> їй вона дуже сподобалася, підійшла і каже, я його візьму. А які у вас ще є ведмедики? Ну, я ж їй там показала, в мене і маленькі були, і, ну, і такий середній мішка був, дівчинка в е, юбочці. Але вона вибрала саме цього мішку. І потім вона така і каже, що а я насправді колекціонер, я колекціоную ведмедиків.
<laughs> І теж так цікаво, я кажу, ой, цікаво, і велика у пані колекція. Вона каже, ну так, доволі велика, тому е, хотіла мене бачити на ярмарки постійно, щоб я кожного разу щось цікавеньке їй в'язала. Ну, е, звичайно, я їй дала візі-, візитівочку свою, а, і сподіваюся, що в мене тепер є ще одна постійна клієнтка. Дуже мені було приємно, вона така щира, усміхнена, подарувала мені багато гарних емоцій. Сподіваюсь, що і мій гарний е, ведмедик їй подарував е, навзаєм дуже щирі і кльові емоції. Так, далі буду вам розповідати, які е, в мене продалися напівбавовняні іграшки. Е, це, е, ну, спочатку розповім про брелочки. Це в мене придбали, е, так, ось такий, ось такий пончик маленький. Е, тільки один, я їх нав'язала багатенько, а щось на них не дуже звертають увагу. Ну, але придбали, і я дуже задоволена. А також нарешті, нарешті, я вже дві ярмарки приймала участь і нав'язала багатенько таких пікачушок, але тільки на, от, в цей раз я продала хоча б одну штучку. Ось такі головьошки, може саме тому, що нема тіла, ну на них так звертають наче увагу, а ніхто купувати не хоче. Ну, в цей раз все ж таки одного продала. Також в мене було в наявності три штуки, в наявності трьох іграшок, такі цікаві котики-пушини. Ось такі. Там був ще такий біжевий і сіренький котик. І ось двох таких котиків забрали. Дві дівчинки-сестрички забрали таких котиків. І ще продала ось таку мідузу. Але тут очі вишиті, а там були очі, ну, такі на безопасному кріпленні. Ось ну, така прикольна іграшка, можна причепити, причепити на коляску або десь в машині повісити. Ну, така прикольна іграшка, брелочок під, або підвіска. Так? А, з великих іграшок напівбавовняних в мене продалися один такий зайчик Прокопенко з такими безпечними вушками забрали, але в іншому кольорі. А, також продала одну морковку брязкальце, ось таку. Така вона для найменших діточок. Дуже сподобалося одній пані, що іграшку можна прати в пралці. Ой, вибачаюсь, в пральній машинці, і нічого їй не буде.
Я їй розповіла про состав пряжі, що всередині там такий бокс з бусинками, і що там все надійно замотано стрейчем, і іграшку можна навіть прати. Ось така цікава іграшка. Далі ще також в мене придбали ще одне брязкальце слона. У мене такий гарний був слон з м'ячем. Якщо я знайду фото, теж прикріплю. Класна іграшка, треба ще зв'язати такого слоника або щось подібне, бо м, прикольно, на нього завжди звертали увагу. Але знаєте, чому не купували? Тому що іграшка получилась в мене трошки величенька. І знаєте, як коли е, дитинка маленька, то їй не завжди ем, під силу тримати велику іграшку. Довго не протримає, і тому ну, ця іграшка завжди залишалася в мене на наступну ярмарку. Але, але в цей раз прийшов її час. А ще із великих іграшок у мене придбали ось таку зайку в сукні, ось таку гарнюню, але тільки сукня була в іншому кольорі. І навіть вона була зв'язана з іншої пряжі, такою акриловою, тому трошки дешевше я її віддала. Ось така красунечка. Це я так показую, що в мене багато іграшок саме ну, продубльованих, багато повторчиків однакових іграшок. Дуже люблю так робити, тому що завжди є асортимент, завжди є повтор для того, щоб на наступній ярмарці теж був гарний асортимент. Також я продала песика, такого невеликого, з безпечними очами, вишитими. Але навіть фото в мене не залишилося, тому не покажу. А, також, також я продала єдиноріжку по майстер-класу від Кристини. А, дуже постараюсь посилання прикріпити, якщо знайду. А, такі гарні єдиноріжки, в неї багато схем, багато іграшок по однієї схеми, схемі. Я дуже полюбляю цю серію в'язати. Також продалась нова гарнюча, класнюча сова, яку я показувала в минулому відео на фоні заката. Дуже вона сподобалась всім, всі звертали увагу. І одна дівчинка прийшла, і тато їй купив на, для того, щоб іграшка прикрашала саме е, навчальний куточок. Е, тому що сова – це символ мудрості, знань і чогось нового. Ну, дуже мені було приємно, <laughs> старалась не дарма. Ну і саме таке вже так наостанок скажу, що саме таке мене що більш за все здивувало і порадувало те, що в мене забрали два моїх котиків-йогів. Зараз фоточку точно прикріплю, а може навіть і відео.
Вони просто прозвели такий фурор, всі <laughs> звертали увагу, питали, дивилися, тому що я знала, що треба таких котиків в'язати, тому що зараз люди, все ж таки, не дивлячись ні на що, вони зорієнтовані на здоровий спосіб життя, на спорт, на саморозвиток. Багато хто займається йогою, щоб заспокоїти нерви, таку, щоб була рівновага та гармонія всередині. Тому котики ці прям зайшли. Тому я вам дуже-дуже раджу, в'яжіть таких котів, тим паче, що в інтернеті є схема в вільному доступі. І ще забула сказати, що, ну, звичайно, що в мене купили ось таку ще крутезну іграшку. Я їх зв'язала чотири штучки, і в мене одного забрали. Ну, всі хотіли, кожен хотів, але купили тільки одного. Ну, але я не засмучуюсь, тому що ця іграшка завжди популярна, завжди е, будуть бажаючі купити таку собі іграшку. Ну, ось такі в мене результати. Поділилась з вами самим сокровенним, як в мене пройшла ярмарка, що я продала. В принципі, я дуже-дуже задоволена. Знаєте, коли так багато часу не відвідуєш ярмарки, якісь такі яскраві події, то коли нарешті наступає такий момент, то ти дуже радієш, і просто емоції пруть, натхнення, <laughs> натхнення тебе просто накриває волною, і хочеться щось робити, в'язати, нав'язувати дуже-дуже багато нових іграшок, таких ексклюзивних, дуже гарненьких. І вже аналізуєш там, які іграшки більш популярні, які іграшки вже може і треба розпродавати, і більше не треба їх в'язати, або в'язати трошки пізніше, зробити таку перерву. Взагалі в нашій праці такій творчій завжди дуже круто і гарно щось змінювати, в'язати кожного разу щось нове, тоді люди дивуються і хочуть купувати собі, створювати навіть колекції. Так що ярмаркою я задоволена, емоцій отримала дуже багато. І сподіваюся, що ще будуть в мене траплятися такі гарні події. Сподіваюсь, вірю і чекаю на них. Вам дякую за увагу і прощаюся з вами. Бажаю вам всього найкращого, щоб все-все у вас получалось і виходило якнайкраще. Всім пока!
Get, get, get on my head. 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 Get, get, get on my head.
Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, get, get on my head. Get, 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 get on my head.
You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, mm, and the world will leave us one.